Вам кажется, что ваш мир в безопасности. Это иллюзия. Наслаждайтесь последними мгновениями спокойной жизни.
Ви знаєте, що сталося у Лондоні. Це зробив один з наших спецагентів.
У наш темний час.
Ваши командиры совершили преступление, которое я не могу им простить. Вам всем угрожает опасность.
Усім вийти!
Теперь вы обратили на меня внимание.
Коли лідери загинуть,
Я думаю, це тільки початок. Дозвольте мені наздогнати його.
Зорефлот не місце для вендети.
Я вважаю інакше.
прийде герой.
Ти ж не збираєшся переслідувати його, правда?
Я не знаю, що я мушу робити. Я лише знаю, що я можу.
Від режисера Джей Джей Абрамса.
Треба робити це, поки не пізно. Ми не пройдемо. Пройдемо, пройдемо! Ми пройшли. Я не певен, що це правильний термін. Я бачив, як ти вбивав невинних людей. І ти відповіси за свої злочини.
Ты даже не представляешь, что сделал ты. Я переступлю через ваши трупы.
Цього літа.
Вперед!
У них лише один шанс
У них більше зброї, більше людей.
врятувати всіх.
Тому стріляємо першими.
Я лучше, чем все.
Чем кто?
Стартрек. ВІДПЛАТА. З шістнадцятого травня у три де.